Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про історію одного зі страйкболістів і в тому числі наскільки досвід аірсофту допомагає у житті. І мова зараз піде про мого хорошого друга, співкомандника, мого тезки. Привітаємо глядачів і трішечки поговоримо про те, як ти починав, хто в цьому винен, скажімо так, тому що ми знаємо, що знову ж таки класичні міфи, доступно кожному вид спорту і безпечно.
Всім привіт, мене звати Ілля, позивний Фрік. Ось в страйкболі я почав десь у 2014 році в кінці літа, познайомився з ним. Зацікавив він через мережі інтернет, побачив багато різних відео. Люди займаються тим, що бігають та використовують подібну зброю, як військові, форму і таке інше. Мене це зацікавило, тому що дана тематика мені більш була до вподоби з те, що я любив на той момент грати в ігри шутери.
Battlefield 2, здається, ми також грали.
Да, Battlefield, всі такі подібні ігри. Ця тематика була цікава мені, щоб спробувати, як воно наживо, як воно це побігати, там,
Без шифта, да?
поприсідати, попригати, як воно це буде. І тоді я знайшов в інтернеті в групі те, що була одна команда проводила для новачків такий вводний курс, тому що це, як це проводиться. Я записався, це було кінець літа, десь август 14-го. І тоді ми приїхали, це за Києвом було в лісі на околиці Києва. Нас тоді було десь 15-18 людей, зараз вже погано <laughs> згадаю скільки. Там якраз вони видавали форму, такий комбінезон одіваєш, видавали привід, щоб з яким грати, та пакет кульок. Розповідали, як робити, що робити, ну, вводний такий цікавий курс, та трошки побігали. Мені дуже сподобалось, і після цього якраз якось так звела нас судьба, що з тобою тоді познайомився, В другий раз.
Ну, так, тому що ми знайомі вже були задовго до того.
<laughs> Да, я другий раз ми якось так сконтактували, знайшли друг друга. І тоді я розповів тобі, що зацікавився такою, як Airsoft, і ти тоді: о!
Welcome to club, buddy!
<laughs> Да. І тоді в 15-му якраз ми шукали групу людей, єдиномишленників, щоб тоді. І якраз в той момент ми ж пішли на цілий рік, займалися.
Чекай, чекай, ми спочатку пішли в команду.
Да.
Спочатку, так, і це
Ти тоді пішов в команду, ти був в команді, а потім мені подзвонив і сказав, я в команду ще тоді не потрапив. Вони сказали, ідіть в організацію.
Центр спеціальної тактичної підготовки «Білий Вовк».
Да.
І якщо ми про це говоримо, знову ж таки, цілий рік, пам'ятаю, як там все було дуже, я б сказав би, весело і цікаво, але було важко, але корисно. От що ти можеш розказати про те, що ти виніс саме з «Білого Вовка»?
Я радий, що я майже не пропускав. У нас були заняття кожну суботу на протязі року, і я радий, що я не пропускав майже всі заняття. Там були, ну, бувають, да, бувають.
Ну, робота і все інше, це зрозуміло.
Но вони дали таку велику базу, що вона досі мені допомагає по життю в плані того, що як в страйкболі займався, як утримувати зброю, як працювати з нею, як користуватися, як переміщатись. Ну, це всі тактичні нюанси, які вони розповідали, як в урбані, як в полях, пересічній місцевості, в лісах, як в будинках.
Пересічній місцевості, так.
То ця інформація, вона хоч багато раз повторювалась, але це на краще.
Вона якраз повторювалась саме тому, що одною і те ж саму інформацію м'язовою пам'яттю, ну, нашаровувалися ці пласти.
Да. Да. Так. І якраз вона більш краще <laughs> залишилась в пам'яті, ніж деякі елементи, наприклад, як сходи, які, ну, <laughs> просто не даються.
Це вища математика, це правда.
<laughs> Так, сходи ніхто не може <laughs> гарно відпрацювати. Але да, ці знання якраз мені потім допомагали в моєму проходженні <laughs> в Airsoft, що я вже розумів, як працюють інші групи, я допомагав хлопцям, розповідав, як працювати, там підказував, казав, як Ну, як працювати зі зброєю, все такі нюанси. І почалось те, що на той момент у нас була частина прокатних приводів, але дивлячись на інших людей, які були свої, як вони їх кастомізували, як вони оце все докуповували та розмальовували ці привода, хотілося собі щось такого гарного, потужного, яке не буде так, що виходити з ладу в момент гри, бо це дуже-дуже неприємна ситуація, коли ти ось ідеш, у тебе азарт і там або батарейка, або там якась ще деталь виходить з ладу.
Ну, неприємно, м'яко кажучи.
Були такі нюанси.
Ну, я це добре пам'ятаю.
<laughs> Да.
Ми з тобою багато разів з цього приводу спілкувались.
Да, і починається це ось таке жаль, то, що ти не можеш далі це, ти хочеш, але не можеш.
Відчуття, біль. Технічно чи ще якось.
Да, технічно, що ти не можеш далі продовжувати з командою. Та ось. І багато тоді ми знайшли, пішли в команду СВД.
Soldier Weekend Day, київська команда.
Та,
Це, ну, чому це варто, скажімо так, акцентувати на тому, що це київська команда, тому що, ти пам'ятаєш, були розмови, а ви з якої СВД?
да. Да. Бо багато.
Ми з київської, але в Бучанської по факту.
Ну, да, Бучанської, бо там був, да, з Бучі починала.
Вона зароджувалася там, так.
Але тоді ми якраз в Києві, багато ігор в Києві проходили з ними. Дуже гарні хлопці, досі спілкуємось. І ми з ними вже як команда виїжджали на якісь ігри і вже з ними вибудовували структуру роботи, там на тренування виїжджали. І якраз переймали досвід як від них, так і свій видавали, який ми на Білому Вовці, ну, набирали якраз.
Ну і ще ж приїжджали дружні, скажімо, до нашої команди на той момент друзі, і знов ж таки вони, так,
Да. Да, зараз, <laughs> зараз. І тоді я вперше познайомився з такою, як закрита частна гра. Бо я.
так звані приватки.
Да, приватки, де дві команди просто домовляються на якомусь місцевості, тобто ж це не якась велика гра організації, а тобто самоорганізованість. Там дуже цікаво, бо більш можна отримати досвід від іншої команди, принцип їх роботи. І тут, як так кажуть, нема маклаудів, то 100%.
Ну, технічний маклаудізм, скажімо так, давай все ж таки, він, ну, не може кудись там подітись.
<laughs> Він був, але ну, там більше адреналін та азарт. Буває таке, що ти не там десь доторкнувся, кулька доторкнулася або ще щось, можеш не відчути, але да.
Ну, дивись, в такому форматі це 100% працює як саме гра друзів, бо Airsoft якраз це і є гра друзів.
Да. І якраз я перше це познайомився, дуже цікавий формат, коли вже ти в цьому Більш організації в Airsoft і такі от частні, як приватна вечірка. Типа, ну, як приватна вечірка йде, і що там свої люди, і там вже ви вибудовуєте там правила, там якісь місії, там потрібно щось зробити. Дуже цікаво. І ти доторкаєшся до того, як ти будуєш місії, що далі може тобі допомогти в організації великих ігор, що якраз ти і проводив. Деякі.
Ну, скажімо так, важко назвати це самоорганізацією великих ігор, але з точки зору, скажімо так, приватного, це так.
Ну, да.
І взагалі, як на мене, Airsoft це... У мене є навіть питання ще до того, як ми до цього дійшли. Airsoft – це спосіб життя чи це хвороба?
<laughs> Ну, це хвороба починається, коли ти тратиш усі свої гроші.
Ну, а так трішки на мівіну ще, ну, лишається, да?
Да. Так.
А тепер, повертаючись до того, що ти сказав, то будь-що, ну, кожна людина має використовувати не вузько направлено, да, а більш ширше, і тому, скажімо так, будь-який досвід, який ми отримуємо, ми можемо його використовувати, умовно кажучи, питання аірсофту на прикладі, скажімо так, побудови команди і комунікації подальшої, да, ми можемо це і в роботі, і в інших соціальних сферах, скажімо так, життєдіяльності людини це також використовувати, тому що це насправді дуже корисний досвід отримати навички керування будь-якого формату, скажімо так, від однієї людини до більшої кількості, ну, це масштабування виключно, знову ж таки, від того залежить, наскільки якісно, скажімо, ми можемо комунікувати хоча б з одною людиною.
Да. Так, дійсно, коли ти вже стаєш більш досвідченим в Airsoft, тобі дають якусь команду людей під керування.
Ну, не тобі дають це вони до тебе прибиваються, або ти їх збираєш.
Організується. Ну да, там та структура вибудовується, що більше ти досвідченіший і їм передаєш свої знання. Да, це допомагає потім у подальшому в твоєму там житті, наприклад, у роботі, що ти, коли на роботі стаєш більш досвідченим та отримуєш команду, тобі дають або ви організовуєтесь так, то допомагає це якраз дуже сильно, бо та командна робота, що розумієш, як керувати людьми, то да, воно допомагає. І ти розумієш вже, як психіка людини, з якою ти розмовляєш, як він себе може повести, що від нього можна трошки так більш-менш очікувати, що допомагає згладити умови роботи, щоб не Не давити на людину чи щось такого плану своїм.
Як з ним, скажімо так, проводити, вибудовувати комунікацію для того, щоб отримати той результат, який там, ну, зверху на тебе прийшов, а ти далі.
Так.
Тепер цікаве таке питання. Я думаю, що ти пам'ятаєш ці приколи, коли, до прикладу, там я там бігав ще в сталюці з ранніх часів, скажімо так, ну, умовно з ранніх. Я, чесно кажучи, вже не зовсім пам'ятаю, з якого року в мене сталюка, але, здається, 15-й десь так був. І ти частенько мене підколював стосовно того, що там, ага, дивись, там по піску на схил там не може забратися спокійно, він червоний і розмовляти не може. Потім, через який проміжок часу ти також сам використовував і плити. Зараз, сьогодні ти мені демонстрував, що в тебе ще з'явилося. І це велике навантаження, яке по факту треба, ну, для того, щоб, скажімо, мати можливість його використовувати і бути ефективним, тренуватись. А тренування – це саме те, що ми використовуємо. Тобто під час тренування треба своє спорядження якраз і використовувати, для того, щоб потім і організм твій звикав до цих навантажень. Що ти з цього приводу скажеш от з призми сьогоднішнього дня?
Ну, те, що дійсно, коли ти бігав зі сталевими, <laughs> дуже, дуже виматувався та був деякі моменти не здатний <laughs> обробляти інформацію, яка надходила. Я же недавно почав бігати, так скажемо, з плитами. Десь, ну скільки, півроку вже. До цього декілька разів я їздив, але ну, дуже виматувало і на спину дуже сильно давило, бо непривично було. Ну, до цього не бігав, і мій організм не привик до такого навантаження. Ефективність дуже сильно знижувалась моя, але я почав майже там кожен день використовувати, і таким чином, що спочатку було тяжко, а потім просто організм привик до цих навантажень і стало більш легше. І наразі можу собі спокійно дозволити своєму організму там на протязі майже дня ходити в плитах, і це не є якесь велике навантаження на організм.
Варто зауважити, що Фрік вже якийсь проміжок часу військовослужбовець, тому він і носить плити кожного дня, а не вдома, щоб ви там не уявляли собі.
Так.
Ти казав, що ти придбав корсет чи щось подібне.
Там не такий, як корсет, просто підтримка під спину, пояс з пластмасовими вставками, бо спочатку було дуже важко, і для того, щоб спину не зірвати, то для підтримки то я використовував. У нас
Ти рекомендуєш?
це взяв на По рекомендації лікаря спочатку. А коли проходив БЗВП, то у нас там один хлопець теж носив майже на постійній основі, у нього просто трошки більша вага і була зірвана спина. То він постійно в ньому ходив і набагато легше переносилась вага. <clears throat> Ось. Тому на початку рекомендую, потім спина просто привикне і можна буде.
Ну, м'язи напрацюються.
Да. М'язи напрацюється, не буде, що ти спочатку одів і зразу зірвав спину. Ось, напрацюються м'язи і зможеш тоді добре ходити.
БЗВП і Airsoft. БЗВП і Білий Вовк.
БЗВП «Білий вовк» більше.
Але ж те, що ти, ну, отримував в Білому Вовку, але потім підтримував в Airsoft, чи допомагало це?
Дуже багато однакового, що я отримав на Airsoft. Ті ж робота з зброєю, ті ж переміщення, ті ж моменти з роботою в якійсь локації. Це все якраз напрацьовувалось на БЗВП. БЗВП – це, я міг би сказати, що це перші три класи в школі, які даються на початку, а потім ти вже просто береш і повторюєш. Напрацьовуєш їх і масштабуєш в інших моментах, які ти потім будеш використовувати. Ось, то, що я проходив, ну, 65% це те, що я знав до того, як я пішов на БЗВП. Ось. А там 35% це більш поглиблена медицина і поводження зі зброєю та стрільби. Бо з бойовою я до цього не працював.
Але поводження зі зброєю, чи допомагав тобі Airsoft? Ну, скажімо так, я, ну, періодично ж ти знаєш, що якісь там заходи відвідую, там, де люди... Небагато таких, але менше з тим, вони не зовсім розуміють, як до будь-якого типу зброї, скажімо так, підходити з якої сторони. Тобто органи управління незрозумілі, утримання і все інше, ну там це автоматом зрозуміло, що нічого не зрозуміло, але дуже цікаво, скажімо так. І Airsoft, скажімо так, він теоретично, як мінімум, тим, хто реально займається ним, дає розуміння органів управління, утримання, прицілювання.
Угу.
Питання в тому, що от, знову ж таки, стрільби і, ну, стрільби, можливо, до моменту пострілу, знову ж таки, да, холощення і все інше, воно теоретично підходить, скажімо так, Airsoft зброя. От в цьому питанні, от як тобі Airsoft? Чи допоміг ті напрацювання, які були навіть, ну, після Білого Вовка, розуміння вже, звісно, прийшли, але тисячу разів ми повторюємо і стаємо профі в цьому питанні.
Я скажу так, що мені це допомогло, тому що я за курок, не робив бьорпі. <laughs>
Друзі, як казали саме...
Бьорпі гарна штука, але розуміти, як користуватися зброєю та не класти палець на гачок спусковий, це потрібна навичка.
Друзі, в «Білому вовці» була така крута штука, я думаю, ти пам'ятаєш цю фразу: «Не хочемо бути розумними, будемо красивими». <laughs> Оце якраз і про бьорпі.
Так, це бьорпі, це дуже така вправа, яка улюблена вправа інструкторів, які вони хочуть поділитися та щоб ви навчилися її красиво робити, бо дуже багато повторень.
Ну, друзі, насправді не вкладати пальця на спусковий гачок – це одне з перших правил, це завжди поводитись зі зброєю як з зарядженою.
Вправи. Так.
Тому всі інші, скажімо так, пальці направляти – це вже просто, ну, роз'яснення першого правила, скажімо так.
Так.
Будьте уважні та обережні, тренуйтесь і, як на мене, краще мати інформацію, і, можливо, вона дійсно не згодиться, да? Але менше з тим. Що ти хочеш ще сказати, скажімо так, по тому, от що тобі реально Airsoft дав, ну, окрім, знов ж таки, класичного набору, це нові там знайомства, новий якийсь досвід, там туризм, до прикладу, скажімо так, як і Airsoft, так і, ну, без нього.
Ну, я би сказав, що я як проходив БЗВП, був більше підготовлений, але те, що Airsoft дає можливість навички набути, дійсно, що коли ти кудись їздиш на ті ж інші ігри в інших областях чи містах, то ти набуваєш навичку розуміння, що тобі дійсно потрібно, що тобі не потрібно. Якраз ця навичка допомагає потім в тих же виходах на гори або якісь туристичні інші моменти, що ти не будеш набирати дуже великий рюкзак, які роблять новачки на початку. Що в нас було декілька моментів, але дійсно ця навичка, ну, набуваєш цю навичку, що розумієш важливість речей, які ти береш, будеш ти їх використовувати, не будеш ти їх використовувати.
Ну, так.
І туризм – це дуже гарна історія, яка може супроводжуватися по навичку отримання від аирсофту. Ті ж одяг, теж взуття, ті ж моменти, да, та ж, ну, скажімо так, їжу зготувати, там костер зробити.
Як зігрітися?
На БЗВП нам розповідали, показували, так же само і тоді ж ми на Білому Волці отримували інформацію, як зробити той чи інший кострище, щоб воно горіло, навіть коли мокрі.
ну, нема сухих таких гілок, які ти можеш просто скласти, та воно буде горіти, а, наприклад, з мокрим. І дана інформація, якщо її отримувати від організації, ну, скажімо так, сфери аирсофту, вона дуже допомагає потім в інших сферах. Так, дійсно, що в туризмі це, ну, деякий досвід ти отримуєш. Не повністю, звісно, але якась частина є.
От дивись, є, ну, як мінімум існувала така думка, що, до прикладу, ДРГ – це такі люди, які, от як ти кажеш, там не все, але потроху, вони знають все потроху. Да? То краще знати якраз оце все потроху, і знову ж таки, можливо, воно і не пригодиться. Але якщо буде така ситуація, коли ці знання потрібні, а ти, на жаль, тільки гуглити, ну, можеш, але вже немає зв'язку, або там телефон сів, чи ще щось, ну, краще все ж таки інформацію і через досвід власний, вона краще засвоюється.
Ну, дійсно, в наших реаліях наразі краще бути не вузьконаправленим спеціалістом, а більш ширшим. Тобто ти можеш бути в якійсь сфері дуже професійним, але тобі нема ніякої перегороди чи, ну, да, перепон.
Ну, перепон, які тобі заважають розвиватися.
Так, що ти можеш доповнювати себе якимись ще знаннями.
100%.
Що надалі вони тобі дійсно пригодяться. Якщо не будеш використовувати, зато ти зможеш комусь підсказати, як це робити.
Ну так.
<laughs> Тому
Це теж плюс. Що хочеш побажати нашим глядачам, друзям?
що побажати? Побажати хочу, щоб ви <laughs> вели себе добре. <laughs> Будьте чемними, да.
Будьте чемні.
Грайте в страйкбол та будьте людьми. <laughs>
Ну, справді, на сьогоднішній день варто бути більш людяним по відношенню до незнайомих людей, до тих, в кого є якісь проблеми, і ви можете реально якось там допомогти, скажімо так. Не тільки родичі, знайомі, умовно кажучи, якісь безхатьки, зробіть бульйон Галіни Бланки, ви винесіть. Ну, це реально, це не важко, але ви таким чином собі малесеньку таку монетку до карми закинете і потім буде вам щастя. А поки дякую тобі за приємну бесіду. А вам, друзі, до зустрічі у прицілі.